Збиття російського літака стало необхідною перемогою для українців, яка матиме символічне значення. Про це в інтерв'ю моїй колезі Ірині Матвійчук розповів Рафі Коен, американський експерт з дослідження повітряних сил в аналітичному центрі RAND.
We don't know what downed this aircraft.
Ми не знаємо, що саме збило ці літаки.
Ukrainian air defenses,
Це могла бути українська ППО, це міг бути інший літак, чи це могла бути диверсія.
aircraft.
Ми не знаємо і не дізнаємося, доки не розберемося з механікою, чому і як цей літак був збитий.
All three of different possibilities of how you down it. Ukraine has had a
Україна останнім часом мала кілька важких місяців з точки зору динаміки бойових дій.
several months
І в цьому сенсі це вкрай необхідна перемога.
dynamics.
Зображення А-50, великого літака з такою тарілкою вгорі, він дуже помітний.
And this is a much needed win in that sense. You'll see images of the A-50,
Такі літаки показують на парадах. Тож ідея знищити його – вагома перемога для України.
big hulking aircraft go on top of like flying And the idea of shooting that down
Це подібно до того, як Україна потопила корабель «Москва» на початку війни. Це один із таких нападів, який має символічне значення далі за межами суто військового ефекту.
think of it similar to sinking the Moskva earlier on in the